Я приїхав до України 2 місяці тому спеціально, щоб підписати контракт, щоб захищати батьківщину. До цього я мешкав на Республіці Польща. Говорю, я от повертаюся до України і йду до війська. Це моє рішення, я хочу. Я йду туди змінити якогось бійця, щоб той боєць хоча б якийсь час відпочив, змінити його на позицію. Я стріляю кучно, влучно, тому ворогу потрібно боятися.
Привіт!
Привіт!
Це Дмитро. Йому 21 рік. Він прийшов захищати Україну. А ще у цієї людини брат, який з 18 років пішов захищати Україну. А ще в нього є дитина, а ще він повернувся захищати Україну із Польщі. А ще є багато цікавого, що можна почути про цю людину. І дійсно надихнутися, або як мінімум не пройти повз, навіть якщо це вас не змінить, то, не знаю, не можна пройти повз того, що є такі люди в Україні.
Коли почалась повномасштабна війна. Була ночна зміна, це було приблизно, ми закінчили зміну приблизно о 8 годині ранку. Говорить, у вас почалася війна. Дзвонимо до батьків, до батька, до брата. Вони кажуть, що вони в нормі, вони зараз знаходяться в підвалі. Пробули в Києві ще деякий час, не було шляхів, як виїхати. У мене ще є дитина маленька. Вони забрали ж бабусю, дитину мою, брата, і вже виїхали до нас до Польщі. Брат мій такий ярий патріот України. По віковій категорії він не міг піти до війська, але ми бачили і розуміли, що він готується до фізично, морально до цього всього. Потім йому виповнилося 18 років, і він твердо сказав, що все, я вертаюсь до України, підписую контракт, йду до війська.
Тобто ви знали, що він купує квиток на автобус, знали, куди їде, чому.
Так, ми да, його намагалися всі. Ну, я боявся за нього, правда. Батьки були проти, бо розуміли, це війна. Твердо я йду і все. Так і зробив. Вернувся до Києва, працював, заробляв кошти на амуніцію, на шоломи, на бронежилети. Потім командир йому так дзвонить, говорить, от на такий-такий час я тебе там, там чекаю. І все, і він поїхав.
Коли брат поїхав, коли почалися твої думки, що ти підеш у військо?
Ми почали більше так розпитувати за ситуацію, як це. І більше розумів, що треба теж якось себе збирати, потрошку свої речі і пересуватися до України, до війська.
Контракт 18-24, чи знав ти, що ти підеш саме за цим контрактом? Про твій вибір бригади, підрозділу, ДШВ, чи знав ти щось про те, що це за рід військ?
І я прийняв рішення, що коли не було цього контракту, просто з Польщі треба було закінчити деякі справи. Потім в цей час, коли я вже переїжджав, Побачив, що є контракт 18-24. Але спочатку він мене не зацікавив. Ні, я його прочитав, дають пільги, пільги досить добрі, грошове забезпечення. Я сказав своє рішення батькам, говорю, я от повертаюся до України і йду до війська. Це моє рішення, я хочу. Ми з братом в сім'ї двоє, брат воює, обстановка не сама найкраща. Тобто говорили, ти там брат, ти залишся, бо друг, що станеться, хоча б ти залишишся в такому плані. Дуже багато пишуть по типу, я не розголошую всю історію, але типу, от за гроші пішов мільйон. Гроші так, це досить доволі хороший бонус. Називається бонус плюс. Не за грошей, бо я був на території Європи, заробляв, і грошей вистачало на всі свої потреби. Але я прийняв рішення, бо спілкувався з братом, і він розповідав, що от не міняють довго, бо немає кому. Це для мене стало, тоді ці слова так запали в голову максимально, бо він теж 81 день пробув на позиції без зміни, без зв'язку, без нічого. І цей момент став переломним. Це була моя найважливіша мотивація, що я йду туди насамперед змінити якогось бійця, щоб той боєць хоча б якийсь час відпочив, змінити його на позицію. Найголовніша моя і зараз найголовніша моя мотивація піти туди, щоб змінити когось, щоб той, хто просидів на позиції, мав час, мав змогу повернутися, відпочити.
Ти знайшов такий цікавий стимул в собі, що ти одну судьбу зміниш. Ти прийдеш до одного хлопця, потиснеш йому руку, і він поїде відпочине. 95-та бригада.
Так.
ДШВ. Чи знав ти, куди ти потрапляєш?
Я знав про 95-ту, бо вона обороняла і Гостомель, і була там на території Києву, і в Київській області. Я знав про десант. Десант – це еліта всіх військ. Зараз дуже багато відео в Телеграмі, в Ютубі про рейди, про розповіді бійців. І це все цікаво було. І про 95-ту теж я читав і дивився про рейд наш 400 кілометрів в тилу.
Ти частина зараз цієї легендарної бригади, і ти її легендарна частина, до речі. 45 днів пройшло підготовки. Як вони змінили того Діму, який приходив сюди?
Найголовніше, що змінилося, змінилося бачення на життя. Дуже кардинально, і ті речі, які не цінувалися, зараз це цінуються. Якісь моменти, такі дрібниці, які ти навіть не замічав, це круто. Я завжди любив гуляти з друзями і максимально не хотів проводити час з батьками. Зараз я ціную кожну хвилину, яку я спілкуюся з батьками. Життя змінилось кардинально. Я знаю, що командир у нас буде найкращий, побратими мої найкращі, інструктора нас навчали просто найкраще, вони передали свій бойовий досвід нам, як це максимально можливо.
І я, на мою думку, що все буде добре.
Я чесно, мало переживаю. Не знаю, що вам казали хлопці, але 95-та бригада, вона любить там не тільки хороших інструкторів вибрати, а й там ланки командирів. Якщо там будуть теж люди з досвідом і з більшим, може, бо цей досвід у них прямо зараз відбувається, якщо ви до них поїдете туди. Ти далі в тебе буде фахова підготовка?
Так, фахово, потім злагодження.
Яка в тебе посада взагалі, то, до речі?
Посада старший стрілець. Не хочу себе перехвалити чи не дохвалити, але стріляю кучно, влучно, тому ворогу потрібно боятися.
Що в тебе всередині? Які переживання? Поділись, будь ласка.
Закінчиться війна або ні, таким шляхом дипломатичним або військовим. Якщо потрібно, підемо, заберемо своє. Якщо буде можливість домовитись на дипломатичному рівні, це, звичайно, краще. Насамперед, це війна. І на війні гинуть люди. Моя думка така, що після завершення війни, а ми обов'язково завершимо нашу користь, і будемо вже, нове покоління буде будувати ту Україну, яку всі хочуть бачити і жити в ній, щоб люди не виїжджали за кордон в пошуках найкращого життя, а навпаки, щоб люди з-за кордону приїжджали до України в пошуках кращого життя, чим там. Це теж моя така мотивація, щоб зробити Україну ліпшою країною, щоб не ми виїжджали, а до нас приїжджали.
Дякую тобі.